Понеділок, 2 червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із героєм Віталієм Мельником попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він народився та виріс у селі Давидківці. Із сім'єю проживав в обласному центрі. Працював водієм на КП «Бред». За словами колег, Віталія мобілізували до війська торік. Він служив у 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді. Восени 2024 року зник безвісти під Покровськом. Експертиза підтвердила, що воїн загинув 16 листопада. На той момент йому було 38 років. У Віталія Мельника залишилися дружина, маленький син, батько та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на Алеї Слави.
Віталій народився і проживав у нас, закінчив школу. Дуже добра, талановита, дуже послушний, дуже працьовитий хлопець, прекрасна людина. Дуже нам шкода, що такі прекрасні люди сьогодні поповнюють небесне військо. Світла пам'ять йому і царство небесне нашому воїну, нашому герою.
Насамперед скажу, я була класним керівником Віталіка. Я викладала в них математику. Досить світла людина, товариський, добрий, завжди відгукнеться, якщо потрібно щось допомогти. Він сидів на першому ряду біля вікна з Віталіком Ковалем за одною партою, завжди спокійний, тихий, старанний, завжди уважно слухав. Математику він любив, старався. І ніхто з вчителів в школі, абсолютно ніхто ніколи на нього не пожалівся. Дуже боляче проважати останню путь дітей. Я рахую, що він так, як моя дитина.
Віталік був дуже хорошою, чесною, відповідальною людиною, порядним чоловіком був. От. Ми з ним 2 роки працювали в фірмі. Тяжка втрата, звісно ж. Дитину, сина любив. Робота в нього була цікава. Ми займалися дорогами, працювали. Спілкувалися з ним, часто бачилися в місті. Але тут така ситуація, що втратили друга, хорошу людину.
Віталій, перш за все, був чудовою людиною, дружньою, комунікабельною, усі поважали, любили. Ну, молодий, активний хлопець. Працював у нас водієм на вантажних автомобілях, сідав від маленького, там, наприклад, ЗІЛа до найбільших вантажівок, великовагових, взагалі безвідмовно завжди виконував і свої обов'язки, і навіть не тільки свої, якщо треба було, майже 15 років на підприємстві попрацював. Встиг відбути відпустку Він приїжджав на 10 днів, ще з ним поспілкувалися, все добре, і там вже тоді вже, власне, вже коли він був у відпустці, вже повідомили, що перебазовується його бригада, їдуть на інший напрямок, і через тиждень після того, як він з відпустки поїхав, прийшла звістка, що пропав безвісти. Дотепер не знали, де і що, сподівалися все ж таки, що можливо, десь в полоні, можливо, в госпіталі, можливо, живий.
Школа молодого підприємця стартувала у Хмельницькому. Цьогоріч на навчання зареєструвалося понад 50 учасників. Це учні 9-11 класів. Протягом 2 тижнів вони вивчатимуть фінансову грамотність, соціальне підприємництво, спілкуватимуться із місцевими бізнесменами. У підсумку молодь презентує власні бізнес-плани.
Сьогодні ми розпочинаємо школу молодого підприємця. Це насправді вже такий дуже традиційний захід для Хмельницької громади. Ми щороку проводимо такі навчання для учнів, майже випускників, це 9, 10 класи. Це вже всьоме ми проводимо таке навчання, таку школу і будемо далі проводити. Бо попри війну ми вважаємо, що молодь повинна мати можливість сьогодні розвиватися, навчатися. І це дуже круто, що сьогодні зареєстровано понад 50 дітей, які от на початку своїх літніх канікул вирішили не відпочивати, а навчатися, як ставати підприємцем. І це дуже круто, тому що діюча стратегія громади, яка є до 2025 року, тобто цього року включно, говорить про те, що Хмельницький є містом підприємцем. І сьогодні ми розробляємо вже нову стратегію на наступні 10 років до 2035 року. Там точно теж буде про те ж саме, що Хмельницький – це місто підприємець. Тому ми хочемо виховувати, і так і робимо, виховуємо підприємця з маличку.
Освітній фестиваль «Крила підтримки» відбудеться 6 червня у Хмельницькому. На учасників чекають майстерки і тренінги для саморегуляції, терапевтичні групи та зустрічі з фахівцями задля відновлення власного ресурсу. Окрім цього, педагоги Хмельницької громади обмінюватимуться досвідом та ідеями емоційного розвантаження. Організовує його другий рік поспіль Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Минулого року фестиваль «Крила підтримки» об'єднав 250 освітян.
Дерева здатні жити до 400 років, планують цьогоріч висадити в Хмельницькому. Це ліквідамбар, який сягає до 20 метрів заввишки і має листя у формі зірки. Наразі комунальники також обирають види дерев, котрі раніше не саджали у місті. Приміром, каштан Бріотті. Їх можуть посадити на місці видалених, що були аварійними і могли впасти. За 5 років в Хмельницькому висадили майже 400 дерев різних видів. Зокрема, липи, клени, каштани зростають на вулицях Грушевського, Кам'янецькій, Володимирській, Проскурівській, Чорновола, Соборній, а також у парку імені Франка. У Хмельницькому відбувся Ukraine Run – традиційний для міста кольоровий забіг з використанням фарб холі. Долучилися 180 учасників. Дорослі долали дистанції у 2 та 5 кілометрів, діти бігли 100 та 500 метрів. Забіг мав благодійну мету. Учасники донатили на зарядну станцію «Екофло» для військових.
Буду вперше долати дистанцію 5 кілометрів зі своєю командою, яка займається кросфітом. Люблю біг і займаюся ще безпосередньо кросфітом. Стараюсь займатися. Люблю, коли біжиш, вільні думки і розтворюєшся у цьому світі.
Традиційно Flash Run ініціює такі круті ініціативи. Ми, як управління молоді та спорту Хмельницької міської ради та, зокрема, Хмельницька міська рада, підтримує дані проєкти, так би мовити, благодійні. Сьогодні у нас благодійний забіг Ukrainian Run – це забіг з фарбами холі. Якщо говорити про дітей, то діти біжуть 500 та 100 метрів, вони біжуть по парку молодіжному. Так, якщо говорити про дорослих, вони біжуть в парку молодіжному, далі по вулиці Степана Бандери, далі забігають в парк Чекмана, роблять коло і повертаються назад.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!